Стучить. Стучить взаємне кохання. Класно. І взаємне таке кохання, коли двійка чаш, тобто ви кохаєте його, він кохає вас, і що саме головне, це не кохання, коли люди залежать один від одного, а кохання, коли кожен намагається іншій людині щось дати. І кожен отримує стільки, скільки і бере. Це рівноцінне кохання. Я вас поздоровляю, це до вас стучить. І так, що гримить? Гримить восьмірка, вісім чаш. Гримить те, що ви залишите те погане, що було у вас в минулому щодо почуттів. У вас є розчарування в минулому, так. І завдяки цьому коханню, дівчата, це може бути новий чоловік, а може бути чоловік, від якого ви оце і потерпали раніше, але він до вас прийшов і змінився. Потім розкажу вам ці історії, таких історій дуже багато є в розкладах, і потім дівчата пишуть: так, Ганна, це так, так ось. Ви залишите ті розчарування, які були у вас в минулому, і пливете в інше, нове, яскраве життя. Класно! Стучить, гримить, двері відкриває. Що ж мамча там двері відкриває? Імператриця. Імператриця – це може бути ви. Тобто ви станете імператрицею. Це жінка, якою всі пишаються. Жінка, яка тільки поглядом вирішує всі проблеми, які є в її житті. Причому це жінка в відносинах, вона, вибачте, не принцеса, коли вона просто прибирає і їсти готовить. Вона жінка, яку поважає чоловік, діти, є кохання, є любов, є все те, що потрібно імператриці. Стучить, гримить, двері відкриває. Що ж вам серце заспокоїть? Колісниця – це новий етап вашого